Та, тут не настроїшся. Ти зумів мене запалити, дозволив мені відчути, що таке бути коханою, жаданою жінкою. Подарував усмішку на моєму обличчі, загоїв мої душевні рани і заспокоїв моє втомлене серце. Ти змусив знову повірити у сильне почуття, яке називається коханням. Ти зумів зробити мене щасливою, закоханою у тебе і у саме життя. Ти так щиро, ти так гарно. Дякую. Кохаю тебе. Так гарно.
Моє ніжне сонечко, моя кохана дружина. Ти є неймовірна жінка, завдяки якій я навчився кохати. Хочеться завжди відчувати тепло твоїх обіймів, ласку від твоїх дотиків та задоволення від того, що ти просто поряд зі мною. Я знаю, що попереду нас чекає багато чого чекає, і впевнений в тому, що разом ми впораємося з усіма труднощами. Адже ти найкраща жінка в моєму житті, бо твоя підтримка робить мене сильніше. І я ніколи і ні за що не проміняю те, що маю зараз. Я безмежно кохаю тебе, моя мила, ніжна, тендітна, лагідна маленька дівчинка. І я просто кайфую від цього кохання.
Клас. Да, правда, мурашки.